І так ось я, дивіться, ув'язала прямо трояндочку вон, френчиком своїм. І зараз покажу, як ті зимують. Великий сад у мене так зимує. Вон, вже великий. Те він і сад. А зараз покажу маленькі трояндочки, ті, що саджені, як у мене вони вкриті. Ось так у мене виглядає зараз цей садок. Молодий, той, що я сад-, саджала, сад дружби. Ось так. Оце отак воно зараз у мене все виглядає. Все накрито майже. Майже все. Прикрито трошки. <clears throat> Ось так. Вон і ящичками накривала, і відрами. І он навіть ковдру ось сюди ось знесла. Вон, бо тут три кущі якраз разом. Вон курточки теж лежать мої. Ну, все, коротше, все, що можна, таке, я його сюди позносила. Де вон миску, де велику миску, де вон каструлька, де відро. Все, все он де тим он прикрила від злих морозів. Бо нам, як, як нам обіцяють, ну, будемо дивитися. Як снігом воно присипе, то морози нам ці будуть і не страшні. Ось, оце так воно все виглядає. Ось оце так виглядає зараз мій сад. Молодий, тільки посаджений, новий. Те я, я, я то його під, підкидала все, підкривала, ну все рівно ще трошки і тимон підкрила. Вчора прийшла, мені ж-, жалко стало, що на голу землю мороз буде. Ну, у нас морозу як такового дуже не було. Ну, сьогодні було сім градусів, ну, я вже його підкрила. Була вже вчора, я вже його підкрила. Вчора не було, вчора два градуса було, так що йому було чудово. Ну, от так. На цьому до побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас. Чекаємо на весну.